Паркова дорога – романтичний міський шлях неподалік Арсенальної площі та Маріїнського палацу. Ця місцина колись називалася Козловка. Тут досі стоїть закинута, схожа на ляльковий будиночок лікарня, дитяча лікарня, яку подарував киянам син відомих Бродських. Уявіть, 19 століття. Медицина розвивається та утримується лише на пожертви бізнесменів. Уваги потребували діти, особливо хронічно хворі, переважно на поліомієліт, бідні діти. У 1904 році контора Льва Гінзбурга береться за нову лікарню, яка могла бути дуже простою, але організатори проєкту звертаються по допомогу до Льва Бродського, мільйонера-бізнесмена. Він знаменитий любовними скандалами та іграми у карти, але дає найбільше з усіх меценатів. Він збільшує бюджет будівництва, змінює архітекторів, керує усім процесом, аби діти отримали лікарню з комфортною залою очікування, оглядовими, операційною, інфекційним відділенням, лабораторією, аптекою. Згодом лікарня дала поштовх для створення ще двох медичних центрів у Києві. Інститут ортопедії та травматології на Бульварно-Кудрявській був заснований професором, який починав кар'єру саме у Козловці. А майбутній всесвітньо відомий доктор Михайло Амосов саме тут проводив консультації для студентів. Зараз же лікарня, вдивляючись очима вікнами у потік автівок на парковій дорозі за номерами 3, 5 та 7, чекає на новий поворот своєї долі. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту – компанія Dovgiy Family Office.